Привіт, шановні! Сьогодні поговоримо за гроші, адже мені досі не дає покою сто вісімдесят одна гривня, котру я витратив у дві тисячі вісімнадцятому році. Комусь це мало, комусь це багато, а для когось це мільйони. Як виявилось, сто вісімдесят одна гривня – це достатній для мене стимул, щоб витратити свій час і розібратись в декількох речах. По-перше, скільки в середньому коштує Scrap Mechanic. По-друге, коли його варто купляти. І по-третє, скільки приблизно за весь цей час аксолоти могли теоретично заробити на грі. І почнемо з того, що не усюди Scrap Mechanic коштує ті самі гроші. Власне, є навіть чотири країни, де він ще дешевше, ніж у нас. Хоча в нас ціна насправді приблизно така сама, як і в Індії. Думаю, що дивитись на там, де дешевше, ми не будемо, а подивимось, де вона коштує дорожче, адже в плані заробітку для видавця це набагато цікавіше. Я розумію, що тут показані валюти, а не країни, але Steam дуже часто прив'язує національну валюту до гаманця. Ну, або в крайньому випадку, як в європейців він ставить дев'ятсот тридцять сім, що на другому місці по вартості для самої гри. Взагалі, статистика дуже цікава, Ізраїль на другому місці і випереджає при цьому Америку. Ну і забавний факт, що купувати квідами беа, ніж купляти доларами. Ви, звісно, можете сказати, що рахувати і порівнювати все через гривню якось неправильно, але, по-перше, в бурундучках це було б ще незручніше. Ну а в доларах зараз рахувати, враховуючи те, як прогнувся курс, це зовсім нелогічно. Тому для збереження світового балансу будемо притримуватись поки що гривні. Вона у нас все одно потужна, стабільна і вічна. Не дарма ж часів скіфів збереглася. Зараз я пропоную взнати середню ціну на гру. Ми це будемо робити з допомогою чорної магії і Excel. І так як функція average, тобто середнє значення, не потребує жертвоприношення, то нею ми і скористаємось. Далі просто виділяємо і дивимося на наш чудовий результат. п'ятсот п'ятдесят три гривні і чотири копійки. При цьому найбідніша кількість проданих версій – це два і три десятих мільйона. Звісно, здається, що багато, але якщо подумати про вісім мільярдів, з котрих два мільярди це індуси, то не так вже й багато. З цих двох мільйонів копій Steam забрав собі тридцять відсотків, а решту отримали аксолоти. Ну, вони, звісно, там витратили на оренду, можливо, заплатили податки, але нас це сьогодні не цікавить. Ми маємо два мільйона триста тисяч проданих копій, котрі віртуально продалися. Маємо п'ятсот п'ятдесят три гривні чотири копійки середньої ціни. Це понад мільярд гривень, але ми знаємо, що Steam їм це все не віддав. Тому я пропоную це все помножити на той коефіцієнт, котрий вони отримали, тобто нуль цілих сім десятих це вісімсот дев'яносто мільйонів гривень. І я думаю, що тепер вже час перевести це все діло в долари. Ні, не подумайте, гривня така сама стабільна, сильна, вільна, як і до цього, але просто аксолоти про неї не сильно знають. А тепер давайте подумаємо, скільки часу минуло з того, як вийшов Scrap Mechanic? дев'ять років і два місяці. Ну і ще трошечки.
Якщо подумати про ці гроші, котрі отримали аксолоти, це двадцять один мільйон доларів. Я не сильно, звісно, в таку суму вірю, але математика каже, що це так. А якщо це так, то це два мільйони на рік. Ну або якщо поділити на робочі дні, то це дев'ять тисяч доларів кожного робочого дня. Майже дев'ять сто. Ну або якщо ми будемо думати про те, що розробники аксолота їдять також ще й на вихідні, то там сума буде трошки інша. Всього якихось шість тисяч триста доларів в день. Я розумію, що джерела не дуже сильно надійні. Ось ось сайт каже, що за останні сім днів вони продали тисячу вісімсот копій. Це приблизно десь дві-дві з половиною тисячі доларів. Наскільки це правда, я не знаю, але теоретично це також гроші. І все це з п'ятсот п'ятдесяти трьох гривень і чотирьох копійок. Хоча, якщо подумати, там є і моє сто вісімдесят одна гривня. Ну і якщо ви думаєте, що я вз'ївся на аксолотів, ні в якому випадку. Адже, наприклад, Schedule One, кадри з якої ви зараз бачите, побила суму, котру заробили аксолоти, якщо знову ж таки вірити тому самому сайтові, приблизно за місяць, а можливо й менше того. Чужі гроші ми вже встигли поділити, порахувати, давайте тепер порахуємо свої. Адже Scrap Mechanic має знижки, і мабуть хтось з вас хоче його собі купити, але двісті сімдесят дев'ять гривень віддавати не хочеться. Виявилось, що аксолоти роблять свої знижки в періоди великих розпродажів. Тобто регулярно. Я подивився історію цін на SteamDB, зробив ось таку табличку, і маючи ось ці дані, ось ці тижні, дні, можна приблизно, я не даю гарантії, що день в день, але вгадати, коли буде наступний розпродаж Scrap Mechanic. Якщо подивитись, то це відбувається в перший тиждень року, в одинадцятий тиждень року, двадцять другий, двадцять шостий, сорок сьомий, сорок восьмий приблизно до сорок дев'ятого, і в кінці року, відповідно, знову починаючи новий цикл. Відповідно, ми можемо продовжити ці тижні на наступний рік, подивитися, в який день тижня це трапляється, адже це трапляється також регулярно, і плюс-мінус день, можливо тиждень, знати, коли наступний раз Scrap Mechanic стане на тридцять три відсотки дешевше, і відповідно буде коштувати не двісті сімдесят дев'ять гривень, а сто вісімдесят сім. На шість гривень дорожче, ніж я його купив у дві тисячі вісімнадцятому році. Я, звісно, не дата-аналітик, не дата-сайентист, але якщо аксолоти будуть все робити так, як минулого року, то цього року ми будемо мати наступні знижки приблизно в наступні терміни. Найближче має бути в кінці травня. І це буде тижнева знижка. Потім на початку сьомого місяця на два тижні стартує наступна знижка. Теоретично десь в кінці одинадцятого місяця буде знову тиждень.
Але я не впевнений, коли це має бути, чи в кінці одинадцятого місяця, чи на початку дванадцятого. І приблизно на Різдво, аж до самого Нового року, має бути ще два тижні знижок. Ну і на цьому все. Я не знаю, що ще можна передбачати. Подивимось, наскільки мої прогнози були правильними. Якщо це так, то з вас вподобайка, а якщо ні, ну тоді вибачайте, це всього-навсього прогнози. Скільки раз таке бувало, що вам обіцяли сонячний день, а потім вас обливало холодною водою посеред білого дня. Тому вірте прогнозам, купляйте Scrap Mechanic зі знижкою. На цьому сьогодні все. До зустрічі!